Добрий день, Ольга, репетиторка з української. Сьогодні в нас уже п'ятий урок курсу «Моя мова», і ми продовжуємо з вами зростати і набувати знань з мови. І тому мова, я це доводжу, нерозривно пов'язана з нашим життям. Нагадую, що ми з вами уже, у нас був перший місяць нашого життя, другий місяць нашого життя і третій місяць нашого життя. Поки нам доступні лише звуки, тому про них ми і розмовляємо. Ми говорили про те, що в голосних звуках найбільше голосу, шуму там немає, вони складаються лише з голосу. Також ми говорили про те, що є приголосні, і приголосні в нас це те, що містить шум або взагалі складається із шуму. Також ми говорили про сонорні, в яких більше голосу, ніж шуму, і які є частиною приголосних звуків. І на сьогодні, якщо ви дивилися заняття минулого вівторка, якщо не дивилися, можете переглянути, ви знаєте шість сонорних звуків. Спробуйте мені їх назвати. Виходить? Якщо ні, то підкажу. Можете подивитися попереднє заняття або просто послухати. Ми, ви, ни, ли, рій. М, В, Н, Л, Р, Й. Ось ті сонорні звуки, які творяться здебільшого за допомогою голосу, а з меншою кількістю шуму. Якщо шум є, значить це приголосні. Тому вони належать до приголосних звуків. А ми з вами живемо далі. Нам четвертий місяць або чотири місяці, і ми говоримо з вами про те, що ми спостерігаємо вже за дорослими ж, а наш мозок працює, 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 будує нейронні зв'язки і спостерігає. А як же ж ці дорослі говорять? Дивиться на те, як рухаються у них губи, як у них рухаються м'язи, і намагається збагнути, а як же ж говорити ці приголосні звуки? Голосні ми добре вміємо видавати, коли кричимо «Ага! О!», А от приголосні нам видати вже важче. Тому нам треба поспостерігати, як це відбувається, що ми зараз і робимо. І якраз ми бачимо, що у нас є звуки, які творяться за допомогою шуму. Шуму там, там є шум, але там все-таки іще є й голос. Шуму більше, голосу менше. Ці звуки називаються дзвінкими. Сьогодні нашим завданням є запам'ятати дзвінки приголосні, щоб потім за їхньою допомогою якраз створювати хороші, красиві слова, як дорослі.
І навчитися цього можна вивчити дзвінкі звуки за допомогою знову примовочки. Примовочка в нас звучить так. БуДе, ГоЖе, ҐеДзю в ДЖаЗі. І ще раз. БуДе, ГоЖе, ҐеДзю в ДЖаЗі. Отже, це звуки Б, Д, Г, Ж, Ґ, Дз, Дж, З. Внизу в описі я напишу цей вислів, його треба буде вивчити. І чому ж це дзвінкі приголосні? Тому що, крім шуму, до них домішується голос. Я зараз розповім, як це перевірити. Коли голосові зв'язки наші працюють, то ми чуємо, як вони рухаються і вібрують. І зараз, коли ми будемо з вами вимовляти дзвінкі звуки, для того, щоб їх запам'ятати, ви почуєте вібрацію. Дивіться, Б, Д, Г, Ж, Ґ, Дз, Дж, З. Спробуйте вимовити разом зі мною і почути, як вібрують ваші зв'язочки. Б, Д, Г, Ж, Ґ, Дз, Дж, З. І якраз в той момент, коли вони вібрують, вони до шуму домішують голос. Його менше, ніж, е, голосу менше, ніж шуму, але все одно у нас іще він лунає, тому це дзвінкі приголосні. Розберемося, що ж там взагалі зашифроване. Буде майбутній час, це буде в майбутньому, ГоЖе. ГоЖе – це добре. Добре, е, якраз те, що треба. ҐеДзю. Гедзь – це така комаха, дуже-дуже вона неприємна тим, що дуже болісно кусається. ҐеДзю. І в ДЖаЗі джаз – це така мелодія. Це музичний напрям або просто мелодія джазова. Отже, БуДе, ГоЖе, ҐеДзю в ДЖаЗі допомагає нам запам'ятати дзвінкі приголосні. Зверніть увагу, що тут у нас уже є сюрпризик. У нас є дві Г, Г, яке вимовляється трохи е, м'якенько, і Ґ, яке вимовляється твердіше. А також у нас є два звуки, які ми ще зараз писати не вміємо, але потім дізнаємося, складаються з двох букв. Це букви Д, Ж, звук Дж. Бачите, він вимовляється не Д, Ж, він вимовляється Дж, злито. І також Д, З, звук Дз. Звук Дз теж вимовляється злито. Не окремо Д, З, а саме Дз. Отож, вимовимо правильно. Дж, дз, дж, дз, дж, дз. Це дуже весело, правда? Дж, дз, дж, дз. Бачите, він у вас має бути злитим. І на цьому Бачите, навіть потанцювати встигли. На цьому ми призупиняємося на сьогодні, і домашнім завданням вам на четвертому місяці вашого життя і зростання буде вивчити дзвінкі звуки за допомогою вислову, який ви знайдете в описі. БуДе, ГоЖе, ҐеДЗю в ДЖаЗі. На сьогодні ми з цим призупиняємося, але нам лишилася іще одна категорія звуків лишилася, про яку ми поговоримо наступного разу, коли нам вже буде п'ять місяців. А зараз призупиняємося, але не прощаємося. Підписуйтеся, долучайтеся, якщо вам було цікаво, і далі обов'язково буде наступного вівторка нова серія. До зустрічі!